Ваші колеги, вони стоять, вони щось обговорюють, вони ніби сміються, але ви не розумієте, з чого, що це за персонаж. І я єдина, хто поняття не мав, хто це взагалі такий. Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо інтегруватися в данське суспільство по повній програмі. Інформація, яку я розповім вам сьогодні, допоможе вам наблизитися до данського суспільства максимально. Якщо ви підійдете до якогось свого датського колеги або до вашого датського друга чи подруги і розповісте йому або їй ту інформацію, яку ви зараз почуєте, я думаю, вони будуть вражені вашим рівнем інтеграції в це суспільство. Для того, щоб інтегруватися в любе суспільство, по-перше, треба, звичайно, вивчити мову, так? Але, знаючи мову, це, звичайно, вам допоможе. Але це не допоможе вам інтегруватися повністю, це не допоможе вам стати частиною цього суспільства, якщо ви просто будете знати мову, а ви не будете слідкувати за, я не знаю, телебаченням, да, читати ті самі книжки, які читають в цьому суспільстві. Тобто, якщо ви не будете знати тих героїв, тих персонажів, які знають всі інші, які тут живуть, то не можна сказати, що ви на 100% інтегрувалися. Тобто ви все одно будете відчувати, що ви щось не улавлюєте. От ваші колеги, вони стоять, вони щось обговорюють, вони ніби сміються, але ви не розумієте, з чого, що це за персонаж. Це так само, як у нас, наприклад, говорити про якусь там Катю Осадчу. Да? Якийсь іноземець, він може вивчити українську мову, може говорити українською мовою, але якщо ми будемо між собою спілкуватися там про передачу «Світське життя» і говорити Катя Осадча, це йому нічого не скаже, якщо він не буде знати, що це за передача, що це за персонаж, і він не уловить тих приколів. Так само от в Данії. І незважаючи на те, що я живу в Данії вже майже 14 років, я не знаю всіх тих персонажів, які знають данці, тому що я не дивлюсь данське телебачення до такої степені, як, мабуть, якась середньостатистична данська людина. Я дивлюсь новини і тільки ті передачі, які мене цікавлять. Я не знаю, кажу, там всіх цих персонажів. І от про одного персонажа, як дуже цікавого персонажа, я вам сьогодні розповім. І я думаю, якщо ви десь в розмовах з вашими колегами згадаєте, що ви знаєте, хто це такий, вони зроблять ось так, типу, о, класно, значить, ти слідкуєш за данськими навіть такими передачами, ти знаєш, про кого ми говоримо, молодець. Сьогодні я вам розповім про такого персонажа, як Кріс Макдональд. Скажете, Лена, Кріс Макдональд, ти уверена, що це датський персонаж? Так і ні. Значить, цей чоловік, він є американець, але він вже більше 20 років проживає в Данії. Як я про нього дізналася? <clears throat> Я не знала, хто він такий, я не знала, скільки він популярний. Одного разу в нас на роботі була якась конференція.
Team event, да, нас там всіх зібрали і нам показували motivational ці всякі розмови. І вони запросили людину, запросили цього Кріс Макдональда, і це було в розкладі. В розклад ми знали, що от ми їдемо там туди, то і там буде виступати така-то людина. І всі мої данські колеги, вони казали: "О, круто, класно, він такий класний чувак, він нам подобається". І я єдина, хто поняття не мав, хто це взагалі такий. І коли я почала питати своїх колег, якби, ну, розкажіть, хто це такий, тому що ім'я мені нічого не говорить. І крім того, що там було зазначено, що він професор, викладач в університеті Копенгагена, і що він знається на будові або фахівець на фізіології, да, на будові людського тіла. Ось, то мої колеги почали мені розповідати про те, що він як гуморист, і він спортсмен, він на велосипеді там проїхав пів Америки, в якомусь змаганні участвував, що є якісь передачі про нього знімали в Данії. Тобто він в Данії дуже популярний персонаж. Але я про це не знала. І от перший раз я почула його особисто, да, коли він нам проводив, робив таку от motivational speech перед нами, ну, десь півроку назад або рік назад, не пам'ятаю. І от зараз теж я по роботі їздила, і вони знову запросили цю людину, і він знов давав нам якби лекції і промову, да, тому що, ну, він, я так розумію, що він на цьому як заробляє, він, окрім того, що він викладає в університеті, він ще проводить як лекції, да, читає лекції всякі, і отакі от промови робить в бізнес-компанії, які його запрошують на маленьких або великих зібраннях для того, щоб мотивувати людей, для того, щоб покращити їхнє well-being або самопочуття, для того, щоб, якби, ну, якщо людина щаслива, да, і в неї все добре в приватному житті, то вона і роботу буде робити краще. І от я хотіла вам розповісти про цю людину. Я думаю, якщо ви погуглите, ви знайдете інформацію про нього, він і книжки пише, і, кажу, знімався в телепередачах, які дуже відомі в Данії. Як мені сказали, та й він сам казав, що оці проекти, в яких він приймав участь в телебаченні данському, що вони дуже були популярні по переглядам на телебаченні. Мені це нічого не говорить, я жодного з них не бачила. Коротше, він казав, що почалося це з того, що найбільший виробник шоколаду, данська компанія, яка називається Томс, вона знаходиться десь недалеко від Копенгагена, здається, в Балерупі. Вони запросили його читати лекції кожного тижня на протязі там 3 місяців для того, щоб покращити, ну, от, в компанії оце well-being, да, в працівників. І от з того все почалося, якось там його замітив якийсь журналіст, і вони запропонували йому вести або участвувати в програмі на телебаченні. І от з того часу все закрутилося, він став таким медійним. І от те все, що він розповідав, да, зараз відео не про це, а про те, що Для мене показник справжньої інтеграції було якраз те, що значить я не інтегрована на 100%, якщо я не знаю, хто це такі, тому що ці мої колеги, вони знали, хто це такі данці, а я не знала. І от почувається, якось я почувала себе, ну, я не можу сказати, що я прям розстроїлась, да, це мене не дуже розстроює, але я відчуваю, що такі моменти, вони якраз показують, що я не належу цьому суспільству на 100%, да, тому що, незважаючи на те, що в мене вдома є телебачення, да, я можу дивитися данське телебачення, я працюю в компанії серед данців, в мене дитина ходить в садочок данський, так, але все одно я не 100% володію тою самою інформацією, якою володіють жителі цієї країни. І от якщо ви не хочете відчувати себе так, як відчувала себе я, да, в цій країні, щоб мені було трошки неприємно, що я не знала, хто це такий, то от погугліть, подивіться, і вже ви станете на один крок ближче до інтеграції. Я не знаю, воно, можливо, воно вам не треба, можливо, ці переживання і оце таке, що я не знаю, хто це такі, це хвилювало тільки мене, можливо, ви живете в цій країні і вам взагалі окей не інтегруватися на 100%, да? Тобто вам окей, що частина якоїсь там інформації, культурної або історичної, ну, ви просто не будете знати в силу того, що ви приїхали сюди в пізному віці або в дорослому віці, ви тут не виросли, да, і ви там, ну, змалку, наприклад, якусь передачу не дивилися, ви не знаєте, що це за передача, наскільки вона популярна, наскільки вона дорога для датчан, і вам якби фіолетово, да, що ви не знаєте це. Мені в якійсь мірі було фіолетово, але кажу, я навіть не думала, що мені стане якось так самі <laughs> неприємно із-за того, що я не володіла інформацією, да, я не знала, хто ця людина. Тому хочу, щоб ви були більш підготовлені, ніж я. Кажу, подивіться, погугліть, хто це такий. Він дуже цікаво розповідав. Він розповідав про те, як він приймав участь в цьому, як змагання якісь. Це щось називалося, щось типу Race Around America, якось так. Я не впевнена, можливо, там ще було більше слів в цій назві. Ну, коротше, суть така, що люди їдуть з Сан-Дієго, вони починають в США цю якби це змагання, а закінчують вони десь, здається, в Флориді. І вони мають проїхати на велосипеді 5400 кілометрів за якийсь визначений період. Не знаю, 8 днів чи 9 днів, ну, коротше, щось дуже жорстко. І от він взяв участь в цьому змаганні для того, щоб провести дослідження, якби в університеті. Одне з його досліджень, що чи можливо от людині зробити таке змагання, пройти це змагання без того, щоб вживати допінг. Тому що, ну, це не секрет, да, якщо таке є навантаження, людина хоче виграти, то часто буде людина намагатися Всіма способами виграти, в тому числі приймаючи допінг. І в цьому змаганні ніхто вас не перевіряє на те, ну, по його розповідям, ніхто вас не перевіряє на те, приймаєте ви допінг чи ні, всім все рівно, якби. То він хотів от доказати своєю там командою, що він може проїхати цю відстань за визначений час без того, щоб приймати допінг. І він нам розповідав, якби показував кадри документальні, вирізки з того змагання. Він прийшов другий. Наскільки це було важко, він там чуть не помер, якби хотів відмовитись. Ну, коротше, це реально жесть. Я не знаю, я просто не розумію, на що взагалі, навіщо людям це, да? Я розумію, що скоріш за все, там, мабуть, одні чоловіки приймають участь. І от по тому, як він розповідав, я розуміла, наскільки взагалі величезна прірва між чоловіками і жінками. Якби я, ну, не знаю ні одну жінку, кому взагалі в голову може прийти таким займатися або щось комусь доказувати заради, не знаю, адреналіна чи чого. І от чим більше таких історій чую, що чоловіки от приймають участь в таких змаганнях, я дивуюся, як взагалі чоловіки доживають до якогось зрілого віку, да? Як ви взагалі там, ну, не помираєте раніше із-за тих всіх рішень, які ви приймаєте, тому що, ну, це реально небезпечно. <laughs> Якби, це, як ви живете, що ви робите, чесно, це просто от велике чудо, якщо ви там чоловік зараз дивитесь це відео і вам, не знаю, 30 плюс років, і ви вижили до цього часу, то це велике чудо. Ну, коротше, правда, <laughs> в мене очі от такі, коли він розповідав ті всі речі, які він робив, або, наприклад, те, що наскільки він повернутий на здоров'я, на те, що він там кожен ранок бігає, це одне, а те, що він кожен ранок він проводить так, що там він побігав, а потім він іде і купається в холодній воді, ну, навіть взимку. І от він взимку може в Данії, коли там температура води, не знаю, 4 градуса, він може висидіти в воді 10 хвилин. Тобто він сидить в холодній воді 10 хвилин в океані, ну, в морі, і от виходить. І мені просто хочеться сказати, для чого? <laughs> Тобто, ну окей, да, він там досліджує мозок, що він також казав там погані речі, наприклад, для нас погані, кому за 30, що все, що відбувається після 30 років з мозком, це все тільки йде отак вниз. Да? Все, що до 30 років, це що був якийсь розвиток, ще був якийсь ріст, були якісь там ще шанси на те, що там мозок працює максимально, все, що після 30 років, це вже треба підтримувати, тому що по своїй натурі мозок буде функціонувати гірше, ніж він функціонував до 30 років. І от він казав, що всякими, звичайно, вправами харчуванням, ну, харчуванням не так сильно, але, наприклад, ще там тим, що ти оптиміст, будеш оптимістом і не будеш проводити час з негативними людьми, тоді це ще може якось там вплинути на мозок, може бути не то, що покращення, але ти можеш просто замедлить цей процес, коли мозок буде працювати гірше. Тобто можна, да, щось зробити для цього, підтримувати, і тому, мабуть, він це робить, да, щоб <clears throat> мозок функціонував довше в тому стані, в якому він є ще зараз. Але для мене все одно, якби, ну да, хочеться, звичайно, там думати, не знаю, в 60 років ясно, да, мати таку можливість складати свої думки докупи, але з другої сторони, я не готова заради цього робити своє здоров'я зараз і таким займатися, тому що я не збираюся жити 200 років. Тобто, ну якось, не знаю, для мене це було, з одної сторони, звичайно, цікаво, що є люди, які от настільки вони посвячені тому ж здоров'ю, да, от все робити, все робити правильно, для того, щоб продовжити своє життя, продовжити функції своїх органів намагатися. Але з другої сторони, мені здається, та ну його, <laughs> якби життя одне, ну, нащо мені так убиватися заради якихось там плюс, не знаю, 5 років? Що це мені дасть? Ну, помру раніше, так помру раніше. Коротше, зараз це відео не про це, це відео про те, що інтегруємось в Данію повністю, вивчаємо нових персонажів. Сьогодні ми вивчили нового персонажа, його звати Кріс Макдональд. Погугліть про нього, я залишу його ім'я і, можливо, там посилання на його сайт. І я думаю, що якщо ви добре погуглите, то ви знайдете і книжки його, і якісь відео з ним, і частки його лекцій. І також, якщо вас цікавить, наприклад, тема датського телебачення, більше знати програм, то я в Інстаграмі точно робила про це допис. Я зробила вибірку, де я підібрала 10 найбільш популярних телепрограм в Данії. Я розписала назви, про що ці програми. Також я зробила репост того поста, якщо щоб ви дурно не лізли в Інстаграм, якщо, наприклад, вам не цікаво або його у вас нема, то тут на Ютубі, там, де закладка, якось називається воно, в мене по-англійськи називається ком'юніті, не знаю, як це називається там по-українськи, там дописи, де можна читати, то там я зробила репост з Інстаграма і декілька фотографій там, де були розписані назви цих передач, я також вклала. Тому, якщо вам цікаво дізнатися, які ж передачі дивляться данці, трошечки більше дізнатися, да, про їх культуру і, можливо, навіть таким чином через передачі вивчити більше мову, то подивіться той допис, як називалися передачі, і собі введіть, може, ввечері десь перед сном подивитись і теж будете більше знати про цю країну і про їх культуру, да, про їх там соціальне життя, культурне життя сьогодення. Це все, що я хотіла вам сьогодні сказати. Я вам дякую за увагу, і ми побачимось в наступному відео. Па-па!